Так, зробила, як обіцяла, я собі каву. Бо одну чашечку я вже випила, але в мене вже не було молока. Тому я взяла онуків вершки. Ну, що ти зробиш? Хай ще привезуть. Так, можна було з лимоном, правда? Ну, чомусь я не захотіла. І оце ж взяла орішків, у Наталі збирала, я й з Лілею поділилась. От. А це я хочу зараз їх почистити, трішки підсмажу в мікрофильовки. І я зварила бурячок, теж треба було в мікрофильовки, я забула. Поставила на газ. І я натру буряк. І так як я з часником не їм, але треба, ну, я не знаю, що це таке. Як його я їм варений, я коли в борщ кладу там куди, то це добре. А якщо свіжий десь їм, оце я задихаюсь просто. Що від цибулі, що від часнику, не знаю чому. Цибулю можу їсти зелену, коли вона оце ще тільки-тільки аж солодка така. До речі, там десь я бачила, в мене на городі ще є. Але не пішла. Та і навіщо вона мені? Я зараз такого нічого не буду готувати. І це вип'ю каву. Фенді замерзла, побігла додому, не дочекалась. То я вже прийшла, вона тут на килимку, помила їй лапки. Дума, мабуть, не буду я на таку погоду виходити. Я тільки закінчила там ото другу стежечку ще поруч. Проложила тут, як пішов дощ. І він, знаєте, так, ну, я знаю, хвилин 5 і все, і закінчився. Але сніг ще лежить. Ой. З цим якось жирніша кава. Ну, опять-таки, є же в мене мелена, я ж сама намолола. Треба зробити оту турочку, що я показувала, мідна в мене. Це мені, я ще раз повторюся, це мені сусідка в мене була, подружка Зіна, вона армяночка сама. І це вони з Єревану привозили, і це вона мені подарувала. Боже, їй скільки вже років, ну, здається, 86-й.
Це вона мені подарувала. Здається, так. Дуже багато їй років, я її бережу, але оце дерев'яна була оця ручечка, і я не знаю хто, може я трішки спалили, і вона відламалась. Треба щось придумати. Здається, в мене є від барабанні палички, оці дитяча іграшка. Може, то підійде. Треба спробувати, якщо я не викинула. Бо це ж так, збираю, збираю, як Плюшкін. А потім все надоїдає, беру і викидаю. Так, трішки лишу. Ну і зараз я спробую. Є нічого. Є такі, що швиденько розкриваються. А є такі тугуваті. Ну і це ж треба звідси ось так виймати. Це в мисочку. Я раніше <clears throat> робила тільки з часником. У мене так чоловік любив, царство небесне йому. От. А я те не їла. От. Я собі клала без часнику, горіхів в нас не особо було. О, дивіться, які хороші. От. Віка моя, внучка, вона любить кусочками. <laughs> Я там в одному відео різала їх такими полосочками, його кажу. Ну, вона каже, щоб можна було брати руками. <laughs> Я їй говорю, можна подумати, що вона буде брати руками. А ви що думаєте? Люди сміялися, звичайно, що я так сказала, але воно так і вийшло. Так, брала руками. От. А оце з горішками. Ну, раніше ж не було ні інтернету, нічого такого. Ми все жили, там якісь книжечки купували, що люди роблять, що самі придумували. І зі мною працювала колега в Гостраки, так називалась наша робота, де ми працювали. Вона сиділа на списках у нас. От. Ну, а я ж була худенька, а вона на 12 років молодша мене. Ну, але така повненька, дуже повненька, будемо говорити, жіночка.
І оце вона говорить, це я розповідаю, її вже немає, царство їй небесне. Щось трапилось з серцем, ну, нема вже її. Звали її Свєта, Світлана Петровна, Петрівна, як правильно. Ого. От. Ну і це ж, коли вже страхові агенти поздавали звіти, вона там сиділа на списках. Раніше списки подавалися, ну, застрахованих, писалися вручну. Оце вона сиділа. В неї дуже гарний був почерк. І оце сидить, сидить і щось поїсть. Щось поїсть. І оце ж соблазняє. А ми каву там п'ємо. Там в мене ще було два бухгалтери в групі. Ну, каже: "Антоніна Алексеевна, я тоже хочу сесть на диету, помоги мне". Кажу: "Хорошо". Ну, дивиться, що ж я їм, там, я ж їй вже, я можу їсти все, але ж треба її підтримати, а вже що вона там вдома їла, <laughs> я не знаю. От, як вона витримувала. Ну, коротше, неділю вона подержалась на роботі, як зараз говорять, правильне питання. <laughs> Потім у нас там біля заводу завжди був такий риночок, продавали копченості, там м'ясо копчене. Вона це дуже любила. І оце ж приходить з понеділок і каже: "Алексеєвна, гребу я твою дієту. Так можна й коньки відкинуть". Набрала оцього м'яса, я до чого веду? І принесла з дому буряк, а вона жила в приватному секторі, тут воно, ну, я часто їжджу по тій вулиці, де вона жила. І там бурячок, чи в неї ріс, чи може у мами, не знаю, бо мама в селі її жила. І буряк незвичайний, оцей натертий, і не з часником, а з горішками, бо ви розумієте, що таке з часником у нас на роботі дихать на клієнтів. І оце вона мені якби цей рецепт підсказала. І далі я буряк не дуже любила, хоча розуміла, що він корисний, але, ну, а з горішками мені зайшов. І отож я Почала робити так. З часником. Діти малі були, то їм все рівно було тоді. От, з часником, а собі з орішками. Ну і думаю, хто ж з дітей, який краще буде їсти. Чи той, чи той, що я для тата їхнього зробила. Та вони і той, і той їли. Ну, це так. Розповіла вам, відкіль у мене оцей рецепт. Може, десь хтось по-другому, ну вона мені його підказала. І оце ж я так іноді, коли є у мене горіхи, ого, я його роблю. Так, що це я роздавила? Весь поганий. Оце, бачите, ну, один поганий. Темніє щось у нас на дворі. Ой, а цей не хоче. Пішов. Так, ну і кави. Іноді згадуєш. Життя прожите. Ой. Так, прийдеться пилососить, бо десь літає. Але то нічого. Було б все зараз хоч добре. А які смачні тортики з оріхами оце. Ой. Так, на жаль, же пройшов той час, що треба оце, що можна його їсти. Але іноді собі дозволяєш. Та й то, і слава Богу. Ну, слава Богу, це ж ми говоримо завжди. Оце такі слова. Ой. Так, що ж у мене тут лишилося? Ну, зараз і ці. Угу. Ні, такі нічого, тільки що вони маленькі, але хороші. Я не знаю, Ліля там чи вже пробувала, чи ні. Я їй говорю, не хочеш нічого там, а візьми три горішка, розламай і з'їж. І це корисно. Ну, не знаю. Ой. Так.
Може, це вже й багато. Ну, я добавлю, скільки там треба, бо я два зварила. Ну, один поріжу полосочками, як моя онучка говорить. Може, завтра приїде? Та думаю, що так. Вихідні закінчаться. Ого. Цей не хоче. Ну, не хочеш, побудь ще трішки. Потім я хотіла на дворі молоточком. На старому столі. Так ви ж бачите, яка погода. Там на столі сніг лежить. Ну, то можна змести, так пішов дощ. Ну, зате все розтане. Мабуть, хватить це вже. Зараз підсмажу. Роздягнуся, бо вже мені жарко. Це я після вулиці прийшла, то вроді як нічого. А ще в мене тут було відкрите вікно, бо вже сірий пішов гулять, поїв. Ой, бачите, який він. Питають мене, що він там кожного ранку. Так, він кожного ранку приходить, майже кожного. І оце сидить, поки я йому щось не дам. Ой, чого він сидить? Не знаю. Так, не знаю. Долупаю, мабуть, я їх, якщо відкриються. Угу. Відкриваються і ще й чудово. Так, я що там, каву випила вже? Та й швидко. Мабуть, і не помітила, як випила. Отак. Так, Наталі дякую, Наталочка. Дякую за горішки. Всі тепер їмо. Ой. Я люблю, коли отак відкриваються половинки. А коли вже розлітається, то вже мені не подобається. Але я ж все рівно їх подрібню. Так.
Ось так у нас погода міняється. Дивіться, вчора я згребла листочки, попідкладала їх на троянди. Троянди зірвала. Так, ще одна ось погана. Ну, небагато це. Ну і оцей останній відкриється, значить. Не хоче. Ні, без молоточка не буде діла. Ну і оце скільки в мене вийшло. Зараз я підсмажу, подрібню так і натру бурячок. І не знаю, мабуть, трішки майонезу добавлю. Фух, оце і все поки що. Ставлю горішки в мікрохвильовку. Не знаю, секунд 30 вистачить. Так, і достаю. У мене тут є бурячок. Ось. І це я один потру, а один поріжу смужечками. Так, а куди ж його? Це, мабуть, та отак. А все готово? Ні, ще треба. Мало. Ще 30 поставлю. Так, і мені треба, чим же буде подавити? Ну ладно, то потім. Бо я зараз так не найду. Десь же була скалочка така маленька, ну не найдеш. Мабуть, отак молоточком подавлю. Так, одягаю. Так, виключаю, бо буде пищать. Рукавички одіну. Застряв пальчик. Так. На оцій маленькій зараз потру.
Звичайно, то буде багато. Я, мабуть, обидва зітру, бо орішків багато, а полізу достану ще один. Вже в мікрохвильовці зроблю. Там 15 хвилин і готово, бурячок. Навіть даже завтра. Бо сьогодні вона не приїде, це точно. Бо вихідний день. І, здається, в неї сьогодні немає роботи. Ой, дзвоне, іде, каже, хочу купити білий хліб. Навіщо? Хочу зробити сендвічі. Як тобі погода? Кажу, ужасна. А що ти робиш? Та кажу, отак, отак пішла, кажу, дорожку прочищу. Ну ось. Так. І ще один. А це маленький зварила. Печені вони смачніші, ніж варені. Ось розлітається. Ну, тепер буду далі. О, ну це вже і пахнуть. Так, смаженим насінням пахнуть. Знайшла я скалочку, тому мені ось таку не знадобиться молоточок. Я трішки подавлю. Ох, і пахнуть. Оце піджарились, підсмажились. Угу. Я, щоб не зовсім така вже труха була, але щоб невеличкі кусочки. Ось так.
Ну, так. Висипаю. Так, не знаю, влізе в цю мисочку. Мабуть, другу візьму, іншу. Трішки більшу. Ось таку. Так, ложечка. Можна заправити, я колись пробувала, не майонезом, а просто олією. Можна оливковою. Ну, ось дивіться як. Так, я в цій великій перемішую, добавлю. Так, а ось о. Зараз засмакую кусочок, не витерся. Угу. Нічого, солоденький. <laughs> Моя онучка говорить, тобі не можна буряк їсти. Я кажу, може, то не можна цукор, той що буряк цукровий дуже. Ну, а цей же, може, і можна. Ну, я кажу, не буду зловживати. Я потрішку. Так, вроді в нас був майонез. Так. Провансаль класичний, 67%. На яєчних жовтках. Ого. Що, мабуть, і білків немає. Склад: олія соняшникова рафінована, дезодорована, вода питна, цукор. Он і тут цукор є. Жовток яєчний, ферментований, рідкий, 2,2%. Оцет спиртовий, сіль кухонна, жовток яєчний 0,5%, консервант, сорбат калію, ароматизатор гірчиця, оце підходить, стабілізатор камідь гуарова та камідь ксантанова. Ага, камінь, це стабілізатор такий. Ага, антиоксидант Е385, ось так є. Барвник бета-каротин. Може містити сліди молока, кунжуту, гірчиці. Ну, сама вмію ж робити майонез.
Та й так же і Віка вміє, але ж треба купити. Ну, так, цінуйте, бережіть, бороніть Україну з любов'ю зі Львова. Ось так, він навіть зі Львова. Нічого собі. А ну де ж тут почитати? Мабуть, більше нема ніде. Написано, що це зі Львова. Ні, нема. А, єсть. Місто Львів. Єсть виробник. Так, ну я трішки. А трішки це так. 2 столові ложки. Побачимо, що з цього вийде. Може, це і мало, а може і ні. Ну, я думаю, вистачить. Бо там такого всього написано. Але ж ми їмо й не звертаємо уваги. Ось який салат у мене виходить. Не буду більше додавати. Перекладу у меншу мисочку. А так воно б, мабуть, і туди влізло. У ту меншу. Та менше то син купував для свого сина. Що воно там трапилось? І так і лишилась тут. Так, треба ж спробувати, потім уже красоту робити. Угу. Ну, як на мій смак, то я, мабуть, би майонезу ще додавала. Але перебор теж не потрібний. Так можна прикрасити, так під снігом петрушка. Так, зараз. І ще, хоч це і для себе, <clears throat> ой, вибачаюсь, але хочеться, щоб було гарно, то я витираю отак.
Ну, ось так. І зараз закрию плівкою і в холодильник відправлю. Нехай ще постоє, бо не голодна.